Смертельна автопригода трапилася на дорозі Доманове – Ковель, Чернівці – Тереблече. Водій автомобіля зіткнувся із попутною автівкою, яка на буксири перевозила інший транспорт. У результаті удару 53-річний кермувальник Рено від отриманих травм загинув на місці події. Правоохоронці затримали підозрюваного у замаху на вбивство тернопільського бізнесмена, який має кримінальне минуле. Нагадаємо, резонансна подія трапилася ще у квітні цього року неподалік Тернополя. Невідомий здійснив декілька пострілів автомобіль, у якому знаходився 60-річний підприємець. У потерпілого влучили 3 кулі. Його життя вдалося врятувати лікарям.
В ході відпрацювання даного злочину було встановлено, що оперативниками, що до даного злочину причетний житель міста Черкас. Даний злочин готувався більше ніж півроку, а саме з 2023 року листопада місяця. Для конспірації підозрюваний використовував різні види автотранспорту, квартири.
Кілер був досить професійний, досить тривалий час вивчав спосіб життя потерпілого, а також застосовував методи конспірації, змінював зовнішність тощо.
Після злочину підозрюваний поїхав у Черкаси. Невдовзі планував виїхати з України, та правоохоронці його затримали.
Там були і інші особи затримані. Це стосується осіб, які саме допомагали, були поплічниками особи, яка намагалась уникнути покарання і пересікти державний кордон. На обшуках було вилучено певну кількість зброї, боєприпасів, речових доказів, знайдено знаряддя вбивства, тобто пістолет з глушником.
Наразі правоохоронці встановлюють замовників вбивства. На лінії 102 надійшло повідомлення від дільничного офіцера поліції про те, що під час поверхневої перевірки у жителя одного із сіл Товстенської громади виявлено предмет, схожий на вибуховий пристрій. Слідчо-оперативна група, виїхавши на місце події, вилучила у 55-річного чоловіка корпус гранати. Зловмисник пояснив, що декілька днів тому він знайшов вибуховий предмет неподалік річки. Спочатку забрав додому, а потім вирішив віднести назад. Дорогою його зупинив дільничний офіцер. За цим фактом розпочато кримінальне провадження.